По 5 роках переговорів врешті успіх. Роботи Яна Пінзеля, який не належав до цеху скульпторів, однак творив унікальні дерев'яні шедеври, побачить Франція. У 2007-му Львів побачив найбільшу виставку Пінзеля. Ці скульптури зібрав уже покійний Борис Возницький. Він десятками років разом з друзями їздив Івано-Франківською та Тернопільською областями в пошуках вцілілих після радянської чистки творів мистецтва.
Гора скульптури лежить вже все на землі, постягуване на кучу. І рядом там було в монастирі були гуртожиток, от студенти двох стоять і пилкою ріжуть одну скульптуру. І я витягнув ту пилку, ми її забрали, ту скульптуру.
А це 2009 рік. Французькі музейники приїхали оглянути скульптури українського Мікеланджело, збираючись забрати їх до Лувра на виставку.
Things that I never seen before.
Чогось схожого я ніколи раніше не бачила. Маю на увазі, що барокові скульптури були дуже численними у 18 столітті у Польщі, Німеччині, Австрії. Але ці є набагато емоційніші, не схожі на будь-які інші.
І вже тоді Борис Григорович переймався, як перевозитимуть роботи майстра, які вже бачила Москва, Варшава та Прага.
В Європі дороги дуже гарні. От, а виставка Пінзеля в нас була в Москві і їхала нашою тарабайкою. От, доїхала все нормально. Прив'язали фігури до бортів і грузовою машиною критою ми в Москву поїхали. Така дорога ж була до Праги.
І лише сьогодні львівські реставратори вже називають остаточну дату виставки у Франції. Це 21 листопада. Тож, ймовірно, понад 20 скульптур, частина з яких буде з Івано-Франківська та Тернополя, де свого часу працював скульптор, вивезуть зі Львова вже наприкінці вересня.
За транспортування скульптури відповідає Лувр, і їхні реставратори будуть робити спеціальні контейнери по об'ємах, значить, по формі скульптури, щоб під час транспортування нічого не було пошкоджено.
Львівські та київські реставратори саме доводять твори Йоганна Георга до ладу, обговорюють, як підтонувати втрати, укріпити фарбовий шар та левкас.
Декілька скульптур дуже складних, і ми навіть збираємо такий великий консиліум з реставраційного центру, з нашого філіалу, з музеїв, всіх фахівців для того, щоб вирішити, щоб ці скульптури доїхали, там виставлялися і повернулися додому в тому стані, хоча б якому вони зараз знаходяться.
Українці радіють, що відкриють французам досі невідоме їм прізвище Пінзель, а також його незвичну манеру творення. Адже, до прикладу, оголені скульптури святих він вмів вдягти, аби церква його не осуджувала.
Деяких святих він огортав тканиною, яку він Опускав в розчин клеїв разом з ґрунтами, і вони набували штивності, і він цікаво викладав ці складки навкруги своїх фігур, потім він це все золотив ще.
Імовірно, після Лувра скульптури Пінзеля виставлять у Києві. Оксана Снишна, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».